Ми хочемо європейського майбутнього, ми хочемо цивілізованих правил гри, але ми не хочемо змінюватись. Тому що зміни – це найважче. І найважче міняти самого себе. Тому коли ми вимагаємо від влади, щоб вони раптом завтра стали інакшими, давайте задамо питання до тих, на кого ми дивимося в дзеркало кожного дня. Чи здатні змінюватись ми?
Будемо говорити про те, як зробити так, щоб не втрачати той порив, який є зараз, який потихеньку згасає, тому що неможливо на надриві працювати роками. Як максимально зберегти все те, що найкраще, і зробити його максимально ефективним саме для відновлення України. Тому що у нас будуть дуже важкі процеси, коли нам треба буде ще більше сконсолідувати суспільство і сконсолідувати суспільство навколо якоїсь повістки, окрім того, що ми шукали просто спільного ворога, якого ми тоді вже переможемо. І важливо, щоб ми не почали його шукати між собою. А нам треба буде відновлювати Україну, і роль громадянського суспільства стане надважливою.
Пан Валерій на початку підкреслив, що в західному світі громадянське суспільство – це сторожовий пес. У нас це пес їздовий. І я абсолютно в цьому питанні солідарний, тому що мені здається, що громадянське суспільство – це на сьогоднішній день єдина взагалі жива матерія, здатна до самоаналізу, критики і розвитку.
Необхідним є створення візії, створення плану того, як Україна має розвиватися після перемоги. Багато речей потрібно модернізовувати. Для цього всього потрібно розуміти ту точку Б, до якої ми прагнемо і куди ми рухаємося. На жаль, ми бачимо, що не завжди і не в усьому держава спроможна цю візію створити і відповідним чином рухатися, і відповідним чином мобілізувати всіх, щоб рухалися до цієї точки Б. Тому ми, як громадянське суспільство, як ті, хто насправді в багатьох інших сферах, починаючи від оборони країни, закінчуючи реформами і чим би це не було, підставляє плече державі, ми так само тут беремо на себе частину відповідальності для того, щоб цю візію створити.
Держава каже, в плані Луганському відновлення, в інших планах, дайте нам гроші, дайте нам ці 700 мільярдів, ми знаємо, що з ним робити. Захід каже, вибачте, але ж ми знаємо, що ви корумпована держава, ми вам не дамо. І це клінч. Держава наполягає на українському лідерстві, Захід наполягає на тому, що спочатку антикорупція. І цей клінч не може бути розв'язаний в цій дихотомії, в цій парі. Єдиний спосіб вирішити цей клінч – це ввести в цю формулу громадянське суспільство і бізнес український.
Необхідно розвивати молодіжне законодавство. Дуже потрібні саме законотворчі проекти, які дозволять більше працювати молоді і більше впливати молоді на політику. Це перше. А друге, звісно, треба консолідуватися, об'єднуватись і робити якісь спільні ідеї, проекти, які можуть мати більший результат, ніж якщо це буде робити одна якась громадська організація. Тобто треба масштабувати.
Ми працювали тільки в тому напрямку, щоб роздавати гуманітарну допомогу для людей, а зараз хочеться цих людей залучити для того, щоб вони допомагали і державі, і самоврядуванню відновлювати свої території і долучатися до цих робіт.
Потрібно буде працювати на спектр наших громадян, тому що війна закінчиться, у нас буде перемога, велика кількість ВПО, велика кількість військових, їх потрібно адаптувати. Точно повернемо Донецьк, Луганськ і Крим, потрібно адаптувати цих мешканців до нас, щоб не відбулося того реваншу з 2014 року, який можливий.
Ми готуємося до того, щоб взяти на себе відповідальність за країну після перемоги.